Знаходить зараз на фланзі Герреро, той віддає до штрафного удар, це три нуль. Як же ж зараз асистував Сергію Булеці Герреро. Ось така атака від е, луганської команди. Сергій Булеца забиває. Ну і що за такої ситуації зможе змінити Львів? Залишили одного зараз Герреро. Подивіться, скільки вільного простору довкола футболіста Зорі. Той віддає передачу, швидою вирізає до штрафного майданчика. Побачив, де був Булеца, якого теж ніхто не опікав, ніхто не заважав десятому номеру Зорі пробивати в дотик. Ну і Булеца виконує просто відмінно удар. В один дотик пробиває, кладе корпус. Все, як і потрібно, робить Сергій Булеца. От ми, до речі, в першому таймі говорили про бомбардирів луганської команди, про те, що Русин забив п'ятий м'яч, Булеца теж, бачимо, забиває п'ятий м'яч у сезоні.